Що це за Мінсітар? Ти промахнувся, я так розумію, чи що це таке? Хорош. Ну, чесно, Хевік і Зілонга пікав в ліс і просто виносив ворожу команду. Тому, ну, тут я можу ще якось погодитись.
You don't know how close death is.
Опа, Віксана яка, да? Ну, а, у мене ж є Естес. Так, я просто відходжу, щоб посилений захист не був у кріпів.
Feel my pain.
Так, вони будуть забирати зараз. Будуть ліс забирати. Вже забирають.
The higher you fly, the more you see.
Окей. Все, можна йти на низ. Ну, я нічим не допоможу вже. Ретріт та й ретріт. Я бачив, треба було пташку пізніше вмикати. Просто пізніше. Антихіл перший треба збирати тут. Просто перший.
I am driven by revenge.
Біжимо. Хорош! Хорош! Угу. Я вже відійшов, я манав це. <laughs> Прикол. Давайте сходимо на Бенедету, да. У мене є ульта.
Revenge has blinded me. My world is the sky!
Хорош. У мене мани нема, зараз прийду. Допоможіть, блін, на черепахі Хевіку. Біжу, біжу, біжу. 6 секунд до ульти навіть буде ульта. Прикол.
Lol free ults. Ну, я свою ульту не жалію, мені все одно. Бо у мене ульта відкатується швидко.
Nothing will stop my justice.
Я маю повернутись, да, на мід?
Fly, let us spread our wings.
Якщо Естес внизу, можна сходити, дати трошки ульти по.
Nothing will stop my justice.
Ага, вгорі маг, окей. І повертається Вексана назад. Давайте спробуємо Вексану тут підловити.
You don't know how close death is.
Хорош. А можна і пропушити, да, типа? У мене є вже антихіл.
An enemy has been slain.
Угу. Опа, Вексана тут була.
My world is the sky.
Уже, уже, уже. Треба йти на Вексану. Я тупанув, я віддав просто ульт в нікуди. Але у мене є один контроль.
Feel my pain. Request backup. Ult is not ready. The higher you fly, the more you see.
Окей, я відійду, бо нема ульти. Давайте на черепашечку, да? Треба зміщатись. Давайте я дам трошки ульти Леслі.
Revenge has blinded me. Your team destroyed a turret.
Вона відійшла, ну, що ж поделать.
Slain the turtle. I am driven by revenge.
Окей.
My world is the sky. Killing spree.
Окей. Немає мани.
Low mana. Retreat.
Так, треба купити собі для мани, напевне, отаку штучку.
Fly, let us spread our wings.
Просто щоб вона так сильно швидко закінчувалась.
Initiate retreat. Ult is not ready. Initiate retreat.
Так, я маю обійти.
Feel my pain.
Ну, вона в цих кущах, собака, сидить. Давайте допоможемо зараз тут.
You don't know how close death is.
Відійшов.
Our turret has been destroyed. Nothing will stop my justice.
Не попаду. Вона мене вб'є, якщо я піду за нею.
Request team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Та йо-моє.
Down. An enemy
Ох, так, хорошо, ладно.
All triumph ends.
З Віксана надамажила її у цей summon. Дуже сильно мене надамажив. Діма, привіт, привіт. Так, лечу, лечу.
Vow, let us spread our wings.
Я би, може, да, поки mid пропушив. Зараз я піду підсоблю цьому нашому клінту.
Turtle Slayer!
А ну. А так мене видно, блін, звісно.
Turret is under attack.
Нам треба забирати, треба забирати.
Revenge has blinded me.
Угу. Капець вона переміщається, за нею гнатися. Треба і пушити її лінію, я думаю, просто. Щоб такого не було.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Окей. Зараз ми тут трошки роздамажимо Леслі. І верх роздамажу зараз швиденько. Щоб не розслаблялись.
The higher you fly, the more you see.
Окей, давай спробуємо.
Team destroyed a turret.
І тут продовжуємо дамажити, поки у мене ще ульта просто буде, то можна буде спробувати повністю роздамажити це все.
I am driven by revenge. Monster kill! My world is the sky! Destroyed a turret. Ult is not ready.
Окей. Ой, сюди. Так, зараз у мене буде 3 секунди і ульта.
My world.
О, я дурак. Просто в нікуди дав.
Окей. В обличчя там прилітало. Хорош. Сюда. Так, 2 секундочки. Да, нам просто скіпає пачку. У них бендета хороша, короче. Угу.
Nothing can stop my justice.
Да, я бачу, бачу, бачу Бенедету, йду.
Our inhibitor turret is under attack. My world is the sky. Killing spree.
Окей. Я, напевно, треба по цій лінії пройти. Пройдусь з бадангом. Урона вистачає.
The higher you. My world is the sky.
Угу. Жорстко, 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 жорстко.
Then.
Окей. Ну, запінали, звісно, жорстко, да. Я дуже не впевнених щах, звісно, кріпов бив. Не очікував, що там в кущах той Пакіта буде. Що, до речі, Пакіта 1-4 йде, да? Ну. Ой, все. <laughs> Жесть. Перемога. Ну, це якесь в одні ворота вообще було повністю. Абсолютно. Дякую, Хевік, дякую, Анліс за паті. Кайфова гра була.